Сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати вправи на засвоєння таблиці ділення на сім, складати вирази та знаходити їх значення, розв'язувати задачі та творчо працювати над задачею. Пропоную виконати каліграфічну хвилинку. Спершу повторіть малюнок. Нижче запишіть всі двоцифрові числа, які мають сім десятків. Перевірте, які числа у вас повинні вийти. Перше наше завдання вісімсот сорок два. Нам необхідно скласти, записати і розв'язати вирази. Перший вираз. Число п'ятдесят шість зменшили в сім разів, а тоді результат збільшили у два рази. Записуйте цей вираз. Перевіряємо. п'ятдесят шість поділити на сім і помножити на два. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім, вісім помножити на два дорівнює шістнадцять. Наступний вираз. Від добутку чисел чотири і сім відняли сім. Записуйте вираз. Перевіряємо. чотири помножити на сім і відняти сім. чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім. двадцять вісім відняти сім дорівнює двадцять один. Третій вираз. Число шістдесят три поділили спочатку на сім, а потім на три. Складаємо вираз.
Перевіряємо. шістдесят три поділити на сім і поділити на три. шістдесят три поділити на сім дорівнює дев'ять. дев'ять поділити на три дорівнює три. Наступне завдання вісімсот сорок чотири. Необхідно заповнити таблицю. Виконуємо це завдання усно. Давайте пригадаємо, компонентами якої дії є множник, множник, добуток. Правильно, це дія множення. Отже, знаючи добуток, нам необхідно знайти відповідні множники. Добуток двадцять вісім – це множники чотири та сім. Добуток чотирнадцять. Множники два та сім. Добуток тридцять шість. Це множники шість та шість. Добуток сорок дев'ять. Множники сім та сім. Добуток двадцять один. Нам дають множники три та сім. Добуток п'ятдесят шість. Дають множники сім та вісім. Добуток двадцять чотири. Це множники чотири та шість. І останній добуток шістдесят три. Ми отримаємо за допомогою множників правильно сім та дев'ять. Наступна задача вісімсот сорок п'ять. Радіус великого кола десять сантиметрів, а радіус малого три сантиметри. Нам необхідно знайти відстань між центрами цих кіл. Давайте з вами подивимось на малюночок. Ми бачимо, що велике коло зображено синім кольором. Це значить, що його радіус дорівнює десять сантиметрів. Точка О є центром великого кола, тобто відрізочок О Н має довжину десять сантиметрів.
Зеленим кольором зображено маленьке коло. Точка А є центром малого кола. Тобто відрізочок А Н має довжину три сантиметри. Нам же з вами треба знайти відстань між центрами цих кіл, тобто відстань між точкою О та точкою А. Це буде відрізочок О А. Записуйте, будь ласка, коротку умову. Розв'язання. Дивлячись на наш малюнок, ми бачимо, що відрізок О Н складається з двох частиночок. Це відрізочок О А та А Н. Нам же необхідно знайти відстань О А. Тобто, якщо ми від О Н віднімемо відрізочок А Н, ми знайдемо відрізок О А, той, який нам треба знайти. А тепер ці дані ми просто підставляємо. Тобто О Н – це радіус великого кола десять сантиметрів, відняти А Н, радіус малого кола три сантиметри, ми отримаємо шуканий, шукану відстань. Тобто десять відняти три дорівнює сім сантиметрів. Це відрізочок О А. Записуємо відповідь. Відповідь: сім сантиметрів відстань між центрами цих кіл. Наступна задача вісімсот сорок шість. На театральній завісі сяяло двадцять вісім зірок, а місяців у сім разів менше. Наскільки більше зірок, ніж місяців сяяло на завісі? Давайте складемо коротку умову. Зірок двадцять вісім штук, місяців невідомо, але ми знаємо, що їх у сім разів менше, ніж зірок. Це ми показуємо за допомогою квадратної дужки. Не забувайте, що дужки ми креслимо олівцем.
Нас запитують, наскільки більше зірок, ніж місяців сяяло на завісі? Правильно, за допомогою круглої дужки ми покажемо це в короткій умові. Ставимо круглу дужку, після дужки записуємо на невідомо більше. Дивлячись на коротку умову, ми знаємо, що задачу розв'яжемо за допомогою двох дій. Щоб дізнатися, наскільки більше зірок, ніж місяців сяяло на завісі, нам треба спочатку дізнатися, скільки ж було місяців на завісі. Перша дія. двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири. В дужках штуки, в поясненні місяці. Тобто на завісі сяяло чотири місяці. Знаючи, скільки було зірок і скільки місяців, ми можемо взнати, наскільки більше зірок, ніж місяців сяяло на завісі. Друга дія. двадцять вісім відняти чотири дорівнює двадцять чотири штуки в поясненні настільки більше. Не забуваємо, що в задачі обов'язково записуємо відповідь. Відповідь. На двадцять чотири зірки більше, ніж місяців.